Що є дві головні заповіді: возлюби Бога, возлюби ближнього. І на цьому тримається весь закон, всі пророки. Можливо, багато хто з присутніх чув, що ці заповіді утворюють хрест. Бо спрямовано до неба любов Бога до нас і нас до Бога перетинається нашими розкритими обіймами любові до людей. І образ Христа утворює людина, яка розкриває обійма, як Христос на хресті. Обійма розкриває, щоб обійняти цілий світ, щоб обійняти кожного, хто прихилиться до нього. І його любов привела до Христа. І кожен хрест є хрестом любові, бо з любові ти його береш і маєш з любов'ю нести. І з любові, через любов і задля неї ти розпинаєшся на хресті своєї любові. І помирає людина. І відходить від цього світу. І на могилі ставлять хрест. Тому що нічого не залишилося від мене, крім любові. Ось моя любов до Бога. Ось моя любов до ближнього, до людини, до ближчого і дальшого. І нічого, крім любові, вже не існує. Ми приходимо в світ, який захоплює нас своєю суєтою, який викликає багато турбот і дуже багато емоцій, і ми зриваємося, ми гніваємось, Ми страждаємо, і образи, приниження, все ми переносимо. Так і Христос перед хрестом своїм все це переніс заради кожного. А потім хрест твоєї любові і хрест твого страждання перетворюється на хрест на твоєму нагрудку. І забуваються всі турботи, всі клопоти, вся марнота світу і всі недоліки людини, аби тільки вона мала любов, аби тільки вона тягнулася до Бога і розкривала іншим обійма. Все забувається, крім цієї любові. Хіба дивно, що Спаситель нам каже, на цьому все, весь закон, всі пророки, тобто на цьому підвалина нашого спасіння тримається. Нічого немає більш істотного, ніж ці заповіді, ніж ця любов. Нічого ми не вчинимо більшого в світі, ніж явлення нашої любові. Всі багатства, всі досягнення залишаться на поживу, на потребу марнотного світу. А любов, як казав апостол, перебуває повіки. І нам треба час від часу думати про те, яке значення має хрест в нашому житті. До чого він нас кличе. І коли ми усвідомимо, що це хрест любові, ми тоді зрозуміємо, чому він сказав: і ярмо моє легке, і ярмо моє благо, і тягар мій легкий. А що може бути краще, ніж бути розіп'ятим на хресті любові?